Вітаю вас на каналі «Українська хвиля». Міністерство соціальної політики планує масштабні зміни для українців, після запровадження яких їхня пенсія має становити 60 приблизно відсотків від звичної заробітної плати, а не 30, як це є зараз. Також заплановано стимулювання людей похилого віку 60-65 років, щоб вони продовжували залишатися цінним трудовим ресурсом для роботодавців, щоб вони не поспішали на пенсію. А також є інформація щодо соціальної підтримки, яка має докорінно змінитися. Очікується, що після запровадження цих змін люди мають ставати самостійнішими, прагнути реалізуватися, прагнути змінювати своє життя самостійно, ставати економічно активними, а не просто розраховувати на допомогу від держави. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович у новому інтерв'ю. Зараз розповім про найцікавіші моменти, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній і соціально-політичній сферах. Уряд працює над запровадженням накопичувальної пенсійної системи. Депутати розглянули законопроєкт 9212 і направили його на доопрацювання. За словами Оксани Жолнович, допрацювали у Міністерстві соціальної політики документ і готові його подати знову на розгляд. Оксана Жолнович каже, що потрібно запровадити професійну накопичувальну систему, тому що та система, яка діє зараз, вона не є ефективною. Зараз є дуже багато дотяжок, доплат, надбавок, розрахунок пенсії дуже ускладнився, і людям самостійно дуже складно зрозуміти, яку пенсію вони будуть отримувати, навіть знаючи свою зарплату, свій страховий стаж. Незрозуміло, чи є, які певні умови будуть враховані або не будуть враховані. Тобто потрібно ось це змінити. І кажуть, що комплексна робота над цим законопроєктом проведена, і невдовзі ми побачимо, які зміни планують запровадити. Взагалі, механізм мають спростити максимально. При розрахунку пенсії мають враховувати лише кількість років, які пропрацював громадянин офіційно і сплачував єдиний соціальний внесок, а також його безпосередньо заробітну плату, тобто з якої суми йшли відрахування. Якщо сума є мінімальною, тобто людина отримала мінімальну заробітну плату, то навіть якщо вона буде працювати там 30 років, 40 років трудового стажу, вона все одно буде отримувати мінімалку. Це не залишиться незмінним. Але якщо заробітна плата офіційна є вищою, відповідно відрахування є більшими і людина має отримувати вищу пенсію. Цитую: «Ми проєктуємо систему, яка враховуватиме два критерії, як я вже сказала, кількість років, які людина відпрацювала, і кількість внесків, які людина кожного місяця сплачувала. Це конвертуватиметься у певну кількість балів, і вартість кожного бала дорівнюватиме 30%, так, від середньої заробітної плати у конкретному році. Якщо ви пропрацювали 35 років і отримували середню заробітну плату, не мінімалку, кожного місяця, Можна сподіватися не менше як на 30% свого заробітку у солідарній пенсійній системі. Тобто 30% це має бути щонайменше. Крім того, ми вводимо, каже вона, гарантію, якщо ви пропрацювали мінімум 15 років і зайшли у пенсійну систему, то ви точно маєте право на 30% від мінімальної заробітної плати. За словами міністерки, сукупно це дасть заміщення в солідарній пенсійній системі, каже вона, на рівні 40% від заробітку людини. Водночас солідарний внесок у пенсійну систему становить 18%, так? А ми повертаємо, каже вона, 40%. Це приріст в два рази, і жоден банк не дасть такого приросту. За словами Жолнович, у 2026 році планують запровадити так звані професійні накопичення. Є вже відповідний законопроєкт. Таке накопичення буде збалансованим зменшенням податкового навантаження на роботодавця. Людина зможе, каже вона, накопичити 20% свого заробітку протягом життя і разом становитиме виплата 60% від зарплати. Оце така пенсія має бути. А якщо добровільне накопичення порахувати і для тих, у кого буде професійна система, ми отримаємо не менше 60% покриття пенсією доходу, який людина отримувала, коли працювала. Це добре заміщення, каже вона, на рівні Євросоюзу і всіх розвинених країн. Тобто, що планують зробити? Зараз є 30% приблизно людина отримує від своєї заробітної плати. Якщо запровадять ще додатково накопичувальну пенсійну систему, людина отримуватиме не менше як 60% від своєї звичної заробітної плати. Скільки ж часу потрібно на запровадження таких змін, запитали в міністерки. Вона каже, що у Верховну Раду відповідні законопроєкти планують внести у вересні, тобто наступного місяця. Очевидно, їх доведеться пропрацювати з депутатами. У найкращому разі їх ухвалять на початку 2025 року. Тобто, якщо у вересні внесуть, на початку 2025 року розглянуть. Потім знадобиться час на IT-рішення, тому що важливо уникнути великої кількості ручної роботи. Все має бути зрозуміло, просто, прозоро і оцифровано, каже Жолнович. І вона що каже, сподіваюся, що з 2026 року системи почнуть працювати. Тобто, якщо дійсно зміни будуть ухвалені, депутати підтримають ці законодавчі ініціативи, то пенсії українців зростуть, мають зрости уже з 2026 року, якщо справді почне діяти ця нова система. У Міністерстві соціальної політики неодноразово говорили про те, що кількість населення, яке офіційно працевлаштоване українців, стає менше, тобто Немає кому забезпечувати пенсіонерів, яких зараз 10,5 мільйонів. Тобто постійно зменшується кількість людей, які офіційно працюють і сплачують податки. Тому піднімається питання про можливе збільшення пенсійного віку. Але в уряді таку пропозицію відхиляють і кажуть, що найближчим часом змін не заплановано. Тобто на рівні 60 років поки що змін не буде, так воно і залишиться. Але Жолнович каже, що потрібно, щоб люди і в 60, і 65 років не поспішали на пенсію, щоб вони намагалися залишитися у трудовій системі, щоб вони працювали, щоб вони були економічно і соціально активними як можна довше. Цитую Жолнович. Людина у 65 років – це не дідусь із сивою бородою. Це дуже активна особистість, яка хоче бути затребуваною у суспільстві, мати гарні можливості, робити внесок в економіку і чудовий досвід. Враховуючи ці обставини, каже вона, нам потрібно створювати умови, щоб люди пенсійного віку хотіли долучитись до роботи і щоб роботодавці також розглядали їх як цінний ресурс. Що пропонують в уряді, що пропонують безпосередньо у Мінсоцполітики? Будемо працювати, щоб поновлювати навички літніх людей, давати їм нові, тобто щоб вони вчились, розвивались, наприклад, із цифрової грамотності, щоб вони могли залишатися на ринку праці якомога довше. Так, справді, це є проблемою, тому що дуже багато людей старшого віку, 55-60 років, дійсно багато хто не розбирається у цих новітніх технологіях, навіть якщо ми говоримо про підписання петицій чи якісь операції на тій же державній платформі «Дія». Дуже багато людей пишуть, що ми не можемо розібратися, не можемо зрозуміти, як, наприклад, пройти ідентифікацію ту ж саму. Зараз буде посилання на ролик, де я детально надавала інформацію, показувала крок за кроком, як правильно пройти цю процедуру і підтвердити свою особу і продовжувати отримувати пенсію. Зараз буде на цей ролик посилання. Якщо для вас ця інформація актуальна, перейдіть, подивіться, як саме це зробити. Але дійсно є проблема у тому, що люди старшого віку не розбираються у новітніх технологіях. І дійсно їм дуже складно на ринку праці конкурувати з молодими людьми, які більш динамічні, більш активні, більш цілеспрямовані, більш енергійні, вони мають більше сил. Дійсно, наразі це так. Але досвід, що казати, у людей старшого віку, його більше, і професійного, і життєвого, і взагалі це питань не викликає. Тому Жолнович каже, що знаєте, що яка цікава така теза прозвучала, що треба визнати, що пенсія десоціалізує, тому що зникає необхідність ходити на роботу і, відповідно, перебувати у соціумі. А активні дії продовжують наше життя. Ну, взагалі, з цим також складно сперечатися, це є так. Тому одне з наших завдань – не залишати людей у чотирьох стінах якомога раніше, а зберегти цю соціальну активність. Також ранна пенсія означає, що людина здобуде маленький страховий стаж, а отже невелику пенсію.
Взагалі так, є багато робіт, дійсно, на яких люди продовжують і перебувати в соціумі, і перебувати соціально, економічно активними, але не всі. Якщо людина працювала, наприклад, все життя в офісі, чи вона працювала, наприклад, лікарем, чи вчителем, чи в якихось таких сферах, де, можливо, у військовій сфері, дійсно, де є можливість професійні свої навички як можна довше зберігати, і в людей більше сили, ніж там залишається, ніж у тих сферах, де вона працювала фізично. Ну, я думаю, також з цим ніхто не буде сперечатись. І дійсно, якщо надати людям можливість працювати довше, вони це будуть робити, але за власним бажанням. От якби можна було зробити так, щоб це було за власним бажанням, а не так, що людина вимушена, змушена виживати, тому йде навіть на фізичну роботу і в похилому віці, просто, як мені пишуть підписники, просто щоб вижити. Тому що вижити на 2-3 тисячі гривень, це, звісно, хто отримує отакі кошти, це дуже і дуже складно. Тому ініціатива є, вона дуже непогана, якщо дійсно буде така підтримка для людей похилого віку. Якщо так дійсно зроблять, це буде дуже непогано. Але більшості людей, звичайно, було б добре, якби їм залишили вибір. Не працювати, поки не впаде, а працювати до того моменту, скільки є сил, як фізичних, психологічних, яке бажання у людини. Якщо вона може, хоче, будь ласка, ніхто не повинен виганяти з роботи, нехай працюють. Якщо людина не має змоги, не має сили вже, не те здоров'я, їй потрібно надавати право на відпочинок у тому віці, який зараз є. Тобто ніхто не збирається поки що підвищувати пенсійний вік. З цим розібралися. Оксана Жолнович понад 2 роки очолює Міністерство соціальної політики. І для неї було важливо, каже вона, змінювати філософію соціальної підтримки і взагалі соціальної політики в цілому. Щоб людина отримувала допомогу комплексно. Тому що вона каже, що Міністерство соціальної політики не є міністерством виплат. Тобто допомога не повинна обмежуватися лише наданням певної суми, певними якимись коштами на якийсь період. Тому що ні одна країна світу не надає постійну допомогу 100% людям, які цього потребують, тобто якийсь певний період, а потім людина повинна сама ставати економічно активною, повинна повертатися в соціум і сама себе забезпечувати. Цитую, ні в одній державі не є метою, щоб 100% населення отримувало від держави якусь підтримку. Тоді виникають відносини залежності, як було в Радянському Союзі, коли всі були бідні, стояли в черзі на житло, і держава маніпулювала, дати цю допомогу чи не дати. Так ось соціальна допомога має стати комплексною, тобто має Бути не лише виплата, а й додаткові якісь сервіси, які отримує українець. Наприклад, це можуть бути психологічна якась реабілітація, тобто надання консультацій, щоб людина розібралася в тому чи іншому питанні, а не просто отримувала якусь певну суму. Тобто хочуть наче покращити наше життя. Щоб підібрати потрібний комплекс послуг, ми запроваджуємо багато цифрових рішень, тобто послуги хочуть цифровізувати, щоб максимально оцей людський фактор зменшити. Тобто, щоб людина не подавала, от подає заявку, що їй потрібна та чи інша послуга, не збирала документи, там, не несла там багато якихось перевірок, не проходила, щоб максимально це можна було цифровізувати. Подав заявку, в реєстрах перевірили про тебе інформацію, надали тобі або відмовили у наданні послуги. Міністерка каже, що вже у вересні запуститься соціальний кейс-менеджмент, і це буде першим складником соціальної історії людини. У власному кабінеті українець зможе побачити всі види підтримки, які йому можуть надати. Необхідно буде коротко пройти опитування для визначення проблеми та шляхів її можливого вирішення цієї проблеми. Людина сьогодні мусить, вона каже, по крупинці збирати для себе якісь частинки, оскільки вони не локалізовані в зрозумілому форматі. Ось це точно правда, тому що зараз потрібно дуже багато разів прийти на поклон, як то кажуть, зібрати документи, потім почути, що ще чогось не вистачає, ще 154 рази звернутися і, можливо, на 155-й щось і десь вдасться отримати. Це є правда. Оксана Жолнович каже, що наше завдання, тобто Міністерство соціальної політики, не зменшувати кількість грошей на допомогу, а зробити їх максимально таргетованими на категорії, які дійсно потребують підтримки. Будемо надіятися, що дійсно, справді, ініціатива є і щось зміниться на краще. А я нагадаю про петицію щодо зниження мобілізаційного віку для чоловіків з 60 до 50 років. Станом на зараз цю петицію підписали вже майже 23 тисячі осіб з 25 тисяч необхідних для того, щоб її розглянув президент України Володимир Зеленський. Підтримуйте цю ініціативу, якщо вона вам дійсно близька. Підписуйте, поширюйте в соціальних мережах. Якщо ви не знаєте, як це зробити, зараз надаю посилання на відео, де детально, покроково роз'яснено, як правильно пройти процедуру, скажімо так, і підписати петицію одним з двох способів. Це можна зробити через онлайн-банкінг або через державну платформу Дія. Це найпростіші способи, там ще є інші, ми їх не розбирали, а лише ті, один з тих двох можете використати, який вам буде зручніший. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, і якщо ви дійсно хочете отримувати незаангажовані українські новини.